Хто зі студентів втратить право на відстрочку вже в кінці поточного навчального року? Друзі, мене звати Володимир Красіловський, я адвокат, обговорюємо дане питання. Як вам відомо, в квітні двадцять четвертого року були внесені зміни в законодавство про мобілізацію, а в травні вони набрали законної сили. Цими змінами було передбачено, що право на відстрочку матимуть ті студенти, які навчаються на денній або дуальній формі навчання і здобувають рівень освіти той, який є вищим за раніше здобутий. Також у перехідних положеннях цього законодавства було вказано, що ті студенти, які навчаються, е, да, здобувають другу чи третю вищу освіту, тобто, наприклад, знову поступили на бакалавра, на стаціонар, на денну форму, вони матимуть право на відстрочку тільки до кінця поточного навчального року. Отже, ті студенти, які здобувають другу, третю вищу освіту, е, і навіть навчаються на стаціонарі, вони втратять право на відстрочку в кінці поточного навчального року, двадцять четвертого. Тому такі справи, задавайте питання, пишіть в коментарях. Якщо потрібна консультація адвоката, допомога, звертайтеся, номер телефону залишаю.